Вітаю, друзі! Отже, біля теми, довкола теми про виплату тридцяти тисяч преміальних військовим точиться багато дискусій, ламається багато списів, де взяти на це гроші. Ту ганебну практику, яку застосувала команда Зеленського, підписавши такого собі депутата з «Голосу», близького до Притули, Володимира Цабаля, по-моєму, навіть випускника Могилянки і економіста, для того, щоб призупинити виплати військових. Тобто він вніс проект постанови, який фактично зупинив підписання закону. Але я кажу, якби українські військові так воювали, як, як держава їм платить, то вже б всюди тут, тут би російські військові вже розграбували б останні квартири в Києві після цього. Але разом з тим, треба ж, коли багато критики, треба справді шукати якісь раціональні мотиви. Хочу поділитися з вами справді досить раціональною ідеєю пані Ніни Южаніної, такої досвідченої дуже депутатки і великого експерта з оподаткування, з митниці, тобто з цих процесів бюджетних. І разом з нею до цих, до цього плану доручив, долучила ще Ірина Геращенко, теж досвідчена депутатка, як спікерка парламенту. Отже, що передбачає цей план? Ну, вони пропонують внаслідок секвестру бюджету, тобто обрізання, дещо перенацілити кошти з одних сфер видатків в інші. Найперше, що пропонується, це скорочення видатків на дорожній фонд на суму п'ятдесят один мільярд сто тридцять шість мільйонів. Наскільки мені відомо, там тільки на обслуговування кредитних зобов'язань потрібно, по-моєму, п'ятдесят сім мільярдів. І, ні, по-моєму, навіть шістдесят сім, а держава виділяла п'ятдесят з лишком, п'ятдесят сім, по-моєму, на дев'ять мільярдів менше. Отже, зменшити на сімдесят п'ять відсотків витрати держбюджету, які заплановані на будівництво доріг.
І ми бачили, що, в принципі, все, що відбувається в цій сфері, воно відбувається без ніяких тендерів, тобто це все в ручному керуванні, тому краще, щоб це все діло обставити справді. Там є який резерв. Справа в тому, що Світовий банк виділяє п'ятсот тридцять п'ять мільйонів доларів, а це двадцять один мільярд гривень екстреної грантової допомоги для ремонту та відновлення транспортної мережі. Тобто, звичайно, що не віддати на е, все на розпил дорожнім компаніям кишеньковим від влади, а взяти, переорієнтувати тридцять два мільярди шістсот дев'ятнадцять мільйонів гривень на е, виплати військовим. Далі. Скоротити кошти в сумі вісімнадцять мільярдів п'ятсот сімдесят, п'ятсот сімнадцять мільйонів гривень, що були заплановані на відсотки за кредитами, які дорожній фонд брав раніше. Адже виплати по боргу все одно відстрочені до двадцять шостого року. Тобто все одно ці маневри з грошима в ручному керуванні влада так закладала, щоб під шумок перерозподілити не на воєнні потреби, а на потреби якраз своїх мирних пильщиків бюджету. Ну і найголовніше – це ігровий бізнес. Справа в тому, що в цій сфері прокачується через ігровий бізнес. Я вже розповідав про моделі, коли навіть оплату працівників торгівельних мереж вони прокачували через ігрові сервіси. Що вже говорити, оборот в сфері тіньового ігрового, навіть не тіньового, а ігрового бізнесу, це тіньовий обіг ігрового бізнесу, оцінюється в сто вісімдесят мільярдів гривень. Якщо це все діло, ну, скажімо так, відбілити, витягнути на світло, бюджет з цього може отримати двадцять три мільярди сто шістдесят шість мільйонів гривень. Теж непогано. Причому це від П Д Ф О та військового збору з виграшів гравців дев'ятнадцять мільярдів, ну майже двадцять мільярдів. І від податку на доходи організаторів ще три мільярди. Ну, це, це серйозні гроші. Тобто, загалом це дозволило б акумулювати більше дев'яноста мільярдів гривень.
Так гроші мультиплікували б нові гроші. Тобто гроші військових, вони не залежаться під подушками. Вони, по-перше, самі військові купують для своїх потреб, для потреб війська багато речей за власні гроші. По-друге, навіть ті кошти, які отримують родини, ці кошти не лежать, вони дуже швидко опиняються в економіці, вони оборотні, вони не, не лежать мертвим вантажем. Тому для цього потрібна воля. От мені здається, що цю паузу, яку влада завдяки Цабалю, депутату від «Голосу», взяла, вони придумають, як знову обдурити українців, особливо найкращу частину українців військових. Ну, не віриться мені, що влада, яка спочатку заклала ці виплати, потім роздивилася довкола і вирішила, що, що військових треба кинути на гроші. От сьогодні видання «Політико» опублікувало статтю про те, що після завершення війни влада дуже швидко нарветься на новий Майдан. І там вжита одна дуже хороша формула, вона звучить так: гроші і справедливості. Тому що справді рівень бідності, безробіття, який зараз панує в країні, а скільки бізнесів задавлено, мені просто страшно подумати. Скільки через війну постраждало бізнесів. А не менше, чим через війну, через е, війну бюрократії проти бізнесу постраждало рівно скільки, скільки постраждало і через війну бізнесів, повірте мені. Тому гасло грошей і справедливості, воно на тлі оці, оцієї, оцих наперсточних ігор з військовими, воно людей просто заводить. Серед тих питань, які ви, дорогі мої глядачі, шлете на рубрику «Війна все спише», рубрику, яка базується на ваших запитаннях, найбільше запитань, що робити з цією шахрайською владою. Чи нам вже, вже, чи можна щось зробити, щоб вони втихомирились і так не, не крали, і так не шахрували? Ну, щось можна, тільки насправді в країні воєнний стан.
Як ви пригадуєте, ніхто ще комендантської години не відміняв, і ціла купа обмежень, особливо для медіа. Тому тим більше на публічні заходи і на політичні заходи. Ну, це, правда, не стосується московських попів. Вони водять свої хороводи, і проти них не, немає ніякої дії закону, як це не дивно. Коли письменники хотіли зробити акцію на день, Всесвітній день письменника під Міністерством освіти з вимогою повернути е, е, літературу у ЗНО, то якось так тихенько всі вмили руки, зразу прислали купу всілякої поліції відмовляти письменників від протестної акції. Тому в країні багато несправедливості. І багато людей задумуються, що протиставити цій несправедливості в воєнний час, щоб не нашкодити країні, але виставити червону карточку цій владі. Видання «Політіко» написало досить аргументовану, хорошу статтю про те, що, по суті, Зеленський довіри ніколи не поверне через той комплекс дій, який призвів до цього кровопролиття. На зумисне роззброєння країни, за розмінування Чонгару і не тільки, за відведення військ від Харкова і Києва, за що постраждали мільйони людей через це глупство влади. Але продовження війни продовжує і їхню владу, як це не парадоксально. І це злодійство на дорогах, про які, про яке, власне, і говориться у е, плані Ніни Южаніної і Ірини Геращенко, це якраз ще одне нагадування про гроші і справедливість. Віримо в нашу перемогу. Чим вона буде швидшою, тим швидше ми виставимо червону карточку злодюгам у владі. Взагалі-то злодійство під час війни називається мародерство. Віримо в Збройні Сили, допомагаємо. Ділимося цим відео, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!